Майбутнє нейл індустрії вже в наших руках. Сьогодні ми презентуємо новий етап розвитку сучасного манікюру. Першу у світі лампу зі штучним інтелектом O'Nail AI Lamp. Якщо ви вже встигли подумати, що це чергова іграшка не варта вашої уваги, то рекомендую додивитися цей огляд до кінця. Лампа Oneil – це абсолютно інший підхід до полімерізації, який поєднав в собі безпечність, точність та інтелектуальне керування. Вона мислить разом із майстром і формує нові стандарти в роботі. Нове покоління діодів нова якість полімерізації. Лампа оснащено 109 дев'ятьма світлодіодами третього покоління з ресурсом понад 100 тисяч годин. Діоди гарантують ідеальну рівномірну полімеризацію по всій поверхні нігтів, без жодних сліпих зон. Світло від діодів повністю позбавлено шкідливого синього спектру, що забезпечує повну безпеку при роботі, не подразнюючи очі майстра та клієнта. Технологічна складова діодів дозволяє їм служити у три рази довше, ніж звичайна лампа на ринку. А це означає, що це вклад не на сезон, а на роки. Також лампа оснащена датчиком зносу діодів, який проінформує вас про вчасну заміну лампу до того, як у клієнтів почнуться відчарування та проблеми з покриттям. Oneil AI Lamp це інтелектуальна система, яка вчиться працювати за тебе. Розробники оснастили лампу чотирма автоматичними режимами полімеризації, які охоплюють найпоширеніші типи покриттів. Завдяки вбудованій AI-системі, лампа підбирає ідеальний сценарій сушіння. Вам більше не потрібно вручну обирати час, рівень потужності та турбуватись про те, чи не перегріває лампа шкіру та нігті клієнта. В режимі AI світлодіоди працюють з максимальним контролем. Світло спрямовується виключно на нігтьову пластину, не впливаючи на навколишні ділянки шкіри. Це дозволяє досягти 100% безпечної полімеризації, без печіння, перегрівання чи дискомфорту навіть для чутливих клієнтів ai система буквально розуміє, з яким покриттям ви працюєте, і адаптує режим сушіння під матеріал. Точність, яку неможливо досягти вручну, тепер у вас на робочому столі. Ще одна унікальна перевага Онейл, можливість оновлення програмного забезпечення. Це означає, що ваша лампа не застаріє з часом. Її прошивка може оновлюватись відповідно до змін у нейл індустрії, нові типи покриттів, технології виготовлення, запитів і побажань майстрів, вдосконалення штучного інтелекту. Ви отримуєте інструмент, який буде постійно вдосконалюватись, так само, як і ваш професіоналізм. Онейл це не просто покупка, це інвестиція у технологічну підтримку, яка буде рости разом з вами та вашим досвідом. Лампа має два робочих режими для світлодіодів: режим AI, в якому світло спрямовується виключно на нігтєву пластину, гарантуючи 100% безпечність при роботі без перегріву і печіння. Та звичайний режим роботи, в якому будуть задіяні всі світлодіоди. Дисплей, Wi-Fi, пульт все під контролем. Оней оснащена LED-дисплеєм, який демонструє процес полімерізації в реальному часі. А ще Wi-Fi, Bluetooth і можливість відтворення мультимедіа. Майстер може транслювати на екрані навчальний ролик інформацію для клієнта або рекламний контент під час процедури, повний контроль без дотиків та зайвих рухів. Oneil AI Lamp підтримує дистанційне керування через бездротовий пульт, який легко підключається до лампи через Bluetooth. Це дозволяє майстру повністю контролювати роботу лампи, не торкаючись її під час процедури, переваги дистанційного керування, збереження стерильності робочого простору. Мінімум зайвих рухів під час роботи. Лампа лишається чистою та охайною значно довше. Можливість швидко змінювати режими без відволікань. Таке рішення не тільки пришвидшує процес, а й додає комфорту як майстру, так і клієнту. Окрім пульта, онейл має інфрачервоний сенсор, який автоматично вмикає лампу при піднесенні руки. Свобода в русі автономна робота до 4 годин. Лампа працює як від мережі, так і від акумулятора, який можна придбати додатково, який гарантує до 4 годин автономної роботи. Це ідеальне рішення для майстрів, які працюють мобільно, виїжджають до клієнтів або цінують свободу в організації робочого місця. Дизайн, який говорить про майбутнє. Онейл виглядає так само преміально, як і працює. Стриманий сучасний мінімалістичний дизайн, який є не просто естетичною складовою. Це маркер того, що ви працюєте на найвищому рівні. Лампа сертифікована в Україні і має офіційну гарантію 24 місяці. Онейл AI Lamp більше ніж лампа. Це не чергова модель на ринку. Це інструмент, який дозволяє вам працювати з турботою про клієнта та з контролем кожної секунди. І це шанс для кожного майстра впливати на майбутнє індустрії вже сьогодні.